У Євангелії апостола Іоанна, який бачив небеса і майбутнє, сказано: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І через Слово тим, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його». Зрозумійте це, тому що Біблія пророкує настання часів, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Куди тікати, де сховатися? Війни, катаклізми, кризи та хвороби охоплюють всю планету, і вірити ми повинні лише Богові. Багато країн виглядають цивілізовано та економічно стабільно, але подивившись, наприклад, на Америку, ми побачимо десятки мільйонів нелегальних мігрантів. Це люди без громадянства, які не мають права там жити. Близько мільйона людей у США сидять у в'язницях, не кажучи вже про руйнівні торнадо, загрозу вулканічної активності тощо.